Так, ну що ж, перевіримо в ходу цей скутер. Посилання на більш детальний огляд залишу в коментарях. Ідеальна робота двигуна. Так, підігрів включається ось тут знизу кнопка. Ось зелений, жовтий, червоний і синій. Ну, підігрів працює, я вже перевіряв. Так, що суперово в NMAX, це його посадка. Ось оцей кут нахилу дозволяє зручно розташуватись. Ну і плюс ще ззаді є купа місця для пасажира. Їхати комфортно, посадка зручна. Плюс, що мені подобається, що пасажиру є за що триматися. Скутер устойчивий на швидкості, колеса як-не-як широкі. Ну і його перевага перед тим самим PCX – це наявність ABS і спереді, і ззаді. Зараз подивимось по електриці, перевіримо. Так, на оцьому скутері був замінений реле-регулятор, тому що напряження було нестабільне, мерехтіли ось ці лампочки. Замінили, зараз все ідеально. Так, як я сказав, тут LED-оптика, ближній, дальній, повороти звичайні. Ну і ці підсвіточки теж звичайні. І стоп діодний.
Сигнал працює. Ось такий гарний варіант маємо в наявності. Є 125-кубові версії. Маємо також 155-ки в сірому і ще десь через тиждень буде в білому кольорі. Гарний дизайн, класний стан. На одометрі тут 39 800, ну це для такої техніки взагалі нічого. Іноді 50-кубові скутери, там джоги приходять з пробігами 50-60 і ще їздять і їздять. А тут по ресурсу десь район 150 тисяч. Ну це при умові, якщо ви будете вчасно обслуговувати. Замінювати масло я рекомендую тут частіше, там не раз в 5 тисяч, а хоча б раз в 3 тисячі, ну або раз в рік. Технічний стан взагалі тут без зауважень. Двигун працює, його майже не чути. Зовнішньо також усі всі накладочки. Все в дуже гарному стані. Скутер розмитнений, ставиться на облік, доставка присутня по всій Україні, оплата при отриманні. В наявності маємо різні варіанти. Каталог можете переглянути в нашому телеграм-каналі. Посилання залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!